дозвольте. Я маю думку, що поруч консультація. Так. Тому що не вчалося сьогодні, було призначено час до 12:00 дня їти з причинних. Це не необхідність голову і пов'язані з позбавленою волі для учасників тих випроваджень. Якщо ви особисто не повітаєте, Ні, свої... тут питання навіть не моєї безпеки, а безпеки інше. Я несу відповідальність ми, якщо... за перебування усіх. Згоден, якщо стороні. ми згодні не саме за себе відповідальність, беремо. Даному на себе випадку я не можу. Спосіб вирішити питання. Я все розумію. Я пропоную навіть таким чином. Зараз нас 12.24. На 14.30, якщо буде тривоги на 14.30. Є забрання, немає часу. Я тоді призначаю сюди засідання щодо вашого, що надають учасники згоду, буду перебувати в цьому приміщенні. Я це все прекрасно розумію, але я не можу це дозволити під час перебування осіб у даній установі. Тому відкладається розгляд справи на завтра, 14 годину. Повітряна тривога. Ви чим слухаєте? А ви учасник справи? Я маю зараз, я розмовляю в першу чергу, за учасниками цього. Де ви так виходить? Вільні сухачі, <смири> можуть перебувати. В даному випадку я поясню про те, що є повітряна тривога оголошена. Бажання бути в це абсолютно не, не, не спростовують обставини, що є небезпечно. Добре, дивіться, тоді ми зможемо розглянути, бо Юлія Степановна, якщо не можемо, ми можемо без її участі розглянути. 14.30 сьогодні похонується. Хлопці, у вас виходить? 14.30. 15.30. 14 на 30. No. Um 14 14.30 14.30. завтра. 14.30. якщо, дай Бог, все нормально, то на 14.30 я вас мене. Я уснеху питання заявляю, що Зараз не фіксується протокол. Я не вмикаю цей протокол, тому що є об'єктивні причини. Я вам пояснюю. Без підсумання цього і про те, що на 14.30. Зараз секретар тільки розписку відбере. Можна написати? Ми зможемо провести без учасника. Я не можу консультувати. Чи можна, чи не можна. Я не про те, що на 14.30. На першу заяву не зараз. Сьогодні 14.30, будь ласка, розпишіться. Секретар дав розписку і життєво, ну, тривога, нас наганяє. Вас <проб> ніхто не виганяє. Я погоняв.

Ну, щоб ти почекало його а ну не прийме, тоді, мабуть, може не Я не можу чекати, я не можу потратити блі на весь день. У мене сьогодні свої плани. Не чекають люди. Я сьогодні, зі метка. Ну, що Добрий день. Розкажу вам, що робиться, бо люди відключаються. На сьогодні мало бути на 11 годину, вчора засідання розгляду на те я її за нанесення нашої колективної заяви ЄРД. Але на 11-ту годину ні, а потім повітряна тривога. Я тоді буде Ну, Маємо те, що маємо. Як буде далі, там бачити. Треба потратити всі ціл...